Вітаю усіх на своїй сторінці. Сьогодні я хочу вам показати шкарпетки, які продаються. Шкарпетки зв'язані шкарпеткової пряжі, зимові, 75% вовни і 25% поліаміду. Враховуючи, що це шкарпеткова пряжа, то шкарпетки носяться не один сезон, не протираються і дуже гарно тримають форму. Перші шкарпетки зв'язані методом хелікс, тобто вони не одного кольору, такі різнокольорові, коротенькі, зв'язані в одну ниточку. Зараз я вам покажу, яка тут в'язка. Це 38, 39 розмір. Інші шкарпетки світло-блакитного кольору, 39-41 розмір, на широку ногу, дуже гарно тягнуться. Теж в одну ниточку зв'язані, і подивіться, який тут візерунок. Дуже м'якенькі, що одні, що другі шкарпетки. Я впевнена, що ви будете задоволені такою покупкою, тому обов'язково замовляйте.